Вітаю, друзі! Зараз я знаходжусь біля хурми Соснівська, і на сьогоднішнє число, 29 серпня, вона, як бачите, вже починає набувати кольору. Мабуть, трохи зарано, але це літо якесь таке було досить дивним для багатьох культур. Ось дивіться, таке навантаження, усюди плоди, ось кожна гілочка з плодиками. Це вже в мене <laughs> вона так нібито на арці росте. Я пригинаю пагони, аби вони не були високо. І так само там теж все повністю у зав'язі. І ця хурма, можна сказати, що вона найраніша серед усіх гібридних сортів. Кожен рік строки достигання в неї різні. Буває таке, що і десь вже 5 вересня вона починає достигати перші плоди. Буває, що десь числа 20-го, як було це пару років назад. Але в будь-якому випадку всі повністю плоди ми з'їдаємо з дерева. Які б не були ранні у нас заморозки, а цей сорт встигає повністю визрівати. Що хочу вам додати стосовно розміру плодів. Ця величина досить суб'єктивна, і вона, як у багатьох інших культур, сильно залежить від кількості врожаю. Ось, наприклад, дивіться, якщо... О, зараз я вам покажу повністю все в плодах, ось таке навантаження, то, звичайно, що плоди будуть більш маленькі. Минулого року середня вага була десь грамів 80, 90, 100, навіть 110 була. Цього року не знаю. Будемо дивитись, бо дивіться, тут, наприклад, взагалі плоди ще трошки менші. Десь там, може, є крупніші. Ось там, бачите, теж вони вже починають жовтіти. І ще зараз цікаве покажу. Ось на цій гілці, там місце щеплення. А в мене щеплений, ну, як другий клон, варіант, не знаю, як сказати, Соснівської. Бо два сорти були отримані з різних джерел.
І кожного року цей сорт трошки, ця форма трошки не співпадає по строкам застигання з основним деревом цим. Це по-перше. По-друге, дуже часто плоди саме на цій формі, вони менші, ніж на моїй. Ця гілочка ще молоденька, а я порівнювала не саме з цією гілкою, а з іншим деревом, яке також не дуже далеко звідсіля росте. Так от, <laughs> цікавий такий момент, що після того, як я щепила цю форму на своє дерево соснівської, цю також соснівську, вона якось, знаєте, дуже сильно поміняла свої властивості. Ось дивіться, на моїй руці її плоди. І, наприклад, ось тут. Та, здається, трошки більшою. Ось, бачите? І ця повинна раніше достигати, а ця пізніше. А цього року навіть не знаю, як це буде. Тому що я хочу сказати, що дуже багато залежить і від того, на що була щіплена хурма. Тобто, якщо щепити на сіянці, наприклад, більш ранньої віргінки, то і сам сорт буде раніше достигати. Ось такий цікавий момент. Коли вона достигне, так само буду обов'язково робити огляд, бо на двох деревах були навіть трохи різної форми самі плоди, і також відрізнявся смак. У моєї соснівської він був, мабуть, трошки більш нейтральний, а на цій формі трошки більш схожий до віргінки, тобто більше відчувався такий ромовий присмак. Якщо подивитись на листя, ось одна форма і інша форма. На форму бруничок, ну, я не бачу різниці. Можливо, що вона була все-таки через те, що та форма була щеплена на якусь зовсім іншу віргінку. Принаймні, це може пояснювати таку велику розбіжність. Але будемо спостерігати. В будь-якому випадку ця хурма Бачите, така гарна. Вона смачна, вона солодка, вона дуже-дуже врожайна. Дивіться, усе-все як облепиха, усіяна плодами. І не дивлячись на те, що вона добре сипеться, все одно врожаю всім нам вистачить. Всім гарних врожаїв і чекаємо на наші вкусняшки.